Наступне питання: чи використовуєте ви мовні моделі чи інші засоби штучного інтелекту у своїй роботі? Який вплив, на вашу думку, вони мають на проектування сучасних систем безпеки та проведення пентестингів в цілому? Е, Особисто я використовую, використовую е, мовні моделі, використовую чат G P T. Це дуже зручна штука, але вона не допомагає, е, скажімо, виконувати роботу за мене, вона може пропонувати мені ідеї. Тобто я використовую її для того, щоб там краще зрозуміти якусь проблему. Тобто я її розписую, прошу її там розписати, наприклад, чат G P T, і після того, як він мені дасть декілька варіантів, я вже там з, зі своїм досвідом, зі своїми знаннями намагаюсь проаналізувати, як вирішити там ту чи іншу проблему. Це дуже корисно насправді, дуже подобається <laughs> штучний інтелект. Я думаю, що досить скоро всі, напевно, ну або більшість систем безпеки, вони будуть так чи інакше використовувати потужності штучного інтелекту, можливості штучного інтелекту. Ми до цього йдемо, ми вже можемо бачити таку тенденцію, що все більше і більше до цього приходить, не тільки з точки зору безпеки, а там з точки зору там інфраструктури, там планування мережі, там у майже у всіх напрямках інформаційних технологій зараз якби мовні моделі там так чи інакше використовуються, в принципі, штучний інтелект. Тому я думаю, що це буде впливати на процес, в тому числі там проведення тестувань. Наразі цей вплив, він, скажімо, мінімальний, але він буде поширюватись все більше і більше.